Добрий день, шановна футзальна спільнота! З вами Артем Терентьєв та програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу 5х5. Сьогодні у нашій програмі огляд матчів 16-го туру чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги, які були зіграні минулого вікенду. Окрім того, у цьому випуску ми поговоримо про вирішальні матчі футзального сезону у двох нижчих дивізіонах чемпіонату Києва. У стані Віатека однозначно простежується криза. З початку цього календарного року команда Сергія Чепурнюка та Олександра Корнійчука ще не здобула жодного очка. Більше того, вона встигла програти аутсайдеру чемпіонату Анреалу. І тепер Віатеку потрібно було спробувати перервати чорну смугу в матчі з Десною. Однак плани помаранчево-чорних почали руйнуватись вже на четвертій хвилині, коли Артем Щур класним дальнім ударом зняв павутиння з дев'ятки воріт Дениса Сабатюка. Щоправда, практично одразу Віатек зрівняв рахунок. Це зробив Сергій Чепурнюк, який до того вже мав кілька моментів для взяття воріт Десни. І цей гол фактично розпочав гольову перестрілку між досвідченим Чепурнюком та молодим Щуром. Свій наступний хід у цій дуелі бомбардирів зробив Щур, який на сьомій хвилині зробив рахунок 2-1 на користь Десни. Проте вже ближче до кінця першої 20 хвилинки Чепурнюк не тільки зрівняв рахунок, а й вивів Віатек уперед. Щоправда, це той же Щур залишив останнє слово у першому таймі за собою, зробивши рахунок 3-2. А вже на старті другого тайму гол з роздягальні від того ж таки Щура дозволив Десні втретє у цій грі вийти вперед. Міг Щур забивати і вп'яте, проте не влучив у дальній кут воріт Сабатюка. Віддамо належне гравцям Віатека, які намагалися зрівняти рахунок, проте Артем Барабан діяв у воротах Десни куди більш надійно, ніж це було під час першого тайму. Зрештою, на 34-й хвилині Десні вдалося збільшити свою перевагу до двох голів після того, як Ярослав Кутовий замкнув передачу від Андрія Маринича. А вже наприкінці гри бомбардирську естафету перехопив Сергій Макаренко, який оформив дубль та встановив остаточні цифри на табло – 7-3 на користь Десни. Перед матчем з 2Т Авалон встиг програти два поєдинки поспіль, і обидва прямим конкурентам по боротьбі за медалі. І це трохи знизило шанси підопічних Олександра Славінського на потрапляння до п'єдесталу. Тому в поєдинку з 2Т броварчани мали зробити все для того, аби поліпшити свою ситуацію. Але вже перший тайм пішов не за планом гравців Авалону. Почалося все з того, що на сьомій хвилині Дмитро Бровко зробив перехоплення та самотужки прийшов до воріт Дмитра Шульги і відкрив рахунок. А вже за хвилину Денис Митник подвоїв перевагу 2Т. Справи Авалону стали кепськими, коли на 13-й хвилині рахунок став 3-0 на користь 2Т після голу капітана салатово-чорних Ярослава Аксьонова. І тільки після цього Авалон почав трохи оговтуватися. Вже за хвилину після третього пропущеного голу Сергій Романовський скористався помилкою Максима Максименка. А незадовго до перерви Гліб Корсунов скоротив відставання своєї команди до мінімуму. На початку другого тайму Дмитро Рожко зробив подарунок Авалону, отримавши червону картку. Підопічним Олександра Славінського вдалося розіграти більшість та зрівняти рахунок завдяки голу Дмитра Стеценка. Але раділи броварчани недовго. Вже на 25-й хвилині Дмитро Бровко оформив дубль та знову вивів уперед 2Т завдяки своєму дальньому удару. Після цього 2Т ще мав кілька нагод для того, щоб закріпити свою перевагу, але на завершальній стадії атак бракувало точності. Авалон же дочекався нагоди знову зрівняти рахунок на 34-й хвилині, коли броварчани вдало розіграли п'ятого, і Віктор Шевченко відзначився своїм традиційним дальнім ударом.
Проте Авалон сам же привіз собі неприємності на останній хвилині, коли у ворота броварської команди був призначений дабл пенальті. Дмитро Бровко переграв Дениса Ніколаєва з 10-метрової позначки, і завдяки цьому він не тільки оформив хет-трик, а й приніс перемогу своїй команді з рахунком 5-4. А Авалон програв у третьому поєдинку поспіль, причому другий за два ігрових вікенди з однаковим рахунком. В центральному 15-му турі був поєдинок між лідером чемпіонату Києва Агроматом та чинним чемпіоном столиці Скідкою. Вже початок поєдинку показав, що підопічні Олега Шуста серйозно налаштовані на цю гру. Це підтвердив і швидкий гол Віталія Гавриленка після передачі Євгена Саківського. Вже потім стало зрозуміло, що це початок бенефісу білих у цьому поєдинку. Але поки на той момент Скідка просто шукала можливості для того, щоб збільшити свою перевагу. Проте могла Скідка й пропустити, зокрема від Олега Миронова. Але Сергій Тимошенко не давав йому це зробити. Забігаючи наперед, відзначимо, що голкіпер Скідки провів одну з найкращих ігор у цьому сезоні. А на восьмій хвилині Скідка зробила рахунок 2-0. Це сталося після розіграшу ауту, який точним ударом замкнув Денис Хруль. Проте вже після екватору першого тайму Агромату вдалося скоротити відставання до мінімуму. Ярослав Заворотний пробив з льоту після розіграшу кутового, і м'яч, зачепивши Максима Войтка, влетів у ворота Скідки. Відповідь Скідки була більш ніж переконливою. Спочатку на 17-й хвилині Максим Войток відновив перевагу білих у два голи. А на 15-й хвилині у ворота Агромату був призначений пенальті, який реалізував Едуард Ткаченко. Ще за кілька миттєвостей Андрій Назаров змусив Тараса Коваленка вп'яте витягувати м'яч із сітки власних воріт. Таким чином, на перерву команди пішли за рахунку 5-1 на користь Скідки. Агромат спробував заграти більш активно на початку другого тайму, і за рахунок цього він розраховував скоротити своє відставання. І зрештою на 27-й хвилині Андрій Борсук втілив надії Агромату в гол. Проте розвинути свій успіх підопічним Ільдара Макаєва не вдавалося. І цим вже після середини другого тайму скористалася Скідка. Максим Войток, який у другому таймі змарнував два хороших моменти, таки забив та зробив рахунок 6-2 на користь Скідки. А за кілька миттєвостей Андрій Мар'євич зробив перевагу своєї команди ще більшою, влучивши у порожні ворота Агромату. Щоправда, практично одразу Агромату таки вдалося розіграти зайвого гравця, і Олег Миронов забив свій черговий гол у цьому сезоні. У Агромату ще був час для того, щоб спробувати ще скоротити своє відставання в рахунку. Однак, мабуть, це був не агроматівський день, тим більше, якщо враховувати вдалу гру Тимошенка у воротах Скідки. У свою чергу, Скідка втратила кілька нагод, щоб залишити останнє слово у цій грі за собою. Тим не менш, у підсумку підопічні Олега Шуста таки здобули перемогу з рахунком 7-3, завдяки чому боротьба за медалі тільки загострилась. Незважаючи на поразку, Агромат продовжує очолювати турнірну таблицю вищої ліги, маючи у своєму активі 28 очок. Але Грифон, який пропускав цей тур, відстає лише на 2 пункти. На одне очко від Грифонів відстає Десна, яка у свою чергу випереджає на один заліковий бал Скідку. Рейтинг бомбардирів продовжує очолювати Віктор Федосюк з Грифону, який має у своєму активі 20 голів. Однак завдяки своєму покеру в матчі з Віатеком Артем Щур з Десни майже наблизився до Федосюка, тепер у нього 18 голів. На третьому місці Олег Миронов з Агромату, у якого 16 голів. Наступного вікенду будуть зіграні 3 матчі 17-го туру та один поєдинок 13-го туру. У рамках 13-го туру зіграють Авалон та Віатек. І на сам кінець, як ми і обіцяли, поговоримо трохи про переможців сезону в інших дивізіонах чемпіонату Києва з футзалу.
У другому за рангом дивізіоні чемпіонату Києва, першій лізі еліт, відбулись вирішальні поєдинки другого етапу. Зазначимо, що після відбіркової стадії, яка проходила за принципом регулярного чемпіонату, всі 12 команд-учасниць були поділені на три ліги – А, Б і С. І минулого тижня визначились переможці у цих лігах. Чемпіоном Ліги С став Тріолан, який невдало виступив у відбірковому етапі, проте компенсував це переможним перформансом у Лізі С. Чемпіоном Ліги Б став Карлон, який перед стартом сезону вважався одним з фаворитом саме чемпіонату у першій лізі еліт. А у Лізі А переміг головний фаворит сезону Делонгі, який у вирішальному поєдинку обіграв Дірект. Зазначимо, що Делонгі також було визнано командою тижня у чемпіонаті Києва. Цього тижня матчем між Золотими Воротами та Skype Futsal 2, який гратиме за третє місце Ліги А, завершиться сезон у першій лізі еліт. Також визначився чемпіон у першій лізі чемпіонату Києва. Альтернатива протягом майже всього сезону чемпіонату йшла на першому місці, проте під кінець турнірної дистанції почала трохи буксувати. Вона втратила очки у матчах з Атлантбудом та Кро Юнайтед, і цим скористався Укркапітал Трейдграсер, який завдяки нічийному результату в очній зустрічі з Альтернативою став переможцем першої ліги. Зазначимо, що поступово на фінішну пряму виходять змагання у другій лізі та Київській футзальній лізі, а 16 та 17 березня має стартувати попередній раунд розіграшу Кубку Києва. Отже, це був огляд матчів 16-го туру чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги, а також коротке підбиття підсумків у двох нижчих дивізіонах київського футзалу. З вами була програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу 5х5 та Артем Терентьєв. Підписуйтесь на соціальні мережі футзального порталу 5х5. Слава Україні!